Вітаю вас, малята! Скоро свято, День татусів. Послухайте уважно вірш про те, які вони у нас неймовірні.
Все на світі вміє тато і шпаківню змайструвати. Вміє довгий цвях забити, може борщ смачний зварити. Вміє рибу він ловити, мамі дарувати квіти. Смажить шашлики у лісі та казки читать Марисі. Запускати в небо зміїв все на світі татко вміє. От якби ще для сестрички він навчився плести косички. А зараз, малята, подаруйте своїм татусям теплі, ніжні, найщиріші слова.